Візитки та інша поліграфічна продукція у Борисполі. Рекламна агенція «Артмікс Медіа». Важливі дрібнички для вашого бізнесу.
Учасники хресної ходи пройшли повз активістів на розі вулиць Бежівка-Кільцева та пішли у бік Нестерівки. Військовослужбовці Національної гвардії України з метою уникнення сутичок та конфліктів стали колоною між учасниками ходи та її противниками. Утворивши кільце, бійці оточили активістів, проте звідти полетіли яйця і часник у вірян та гасло на Москву. Бориспільські віряни, які підтримують ходу, пішли назустріч її учасникам. Опісля вони разом вирушили до церкви біля Асмапу. Учасники ходи за мир залишилися на ночівлю на території церкви. Сюди їм привезли їжу, яку приготували на вулиці Ясна, та 3,5 тонни води. Далі міський голова Анатолій Федорчук.
Ви всі сьогодні побачили, як зустрічали. На жаль, мені соромно за це, тому що коли кидають в святиню яйця, це не є правильно, абсолютно. Але з іншої сторони, треба розуміти тих людей, які повернулися зі Сходу, в них є асоціація з Москвою, на жаль, поки що їх ніхто не переконав в зворотньому, цих хлопців, і це їхнє так само право висловлювати свою думку. Тому це, як на мою думку, це було єдине правильне рішення, щоб зупинитися саме в цьому місці. От, і тут можна гарантувати безпеку як для цих людей, так і полегшили роботу для правоохоронних органів.
Мер Борисполя проінформував, що учасникам ходи заздалегідь було запропоновано декілька варіантів для ночівлі.
З самого початку, коли все нормально сприймалося, ми взагалі, в принципі, готові були до любих варіантів, і ми готові були їх розглядати. Але коли прозвучали навіть на планових нарадах про те, що може полетіти граната, ми почали думати, як уберегти людей від такої небезпеки. Було запропоновано варіант вулиця Бежівка, там де церква, щоб там зупинитися. І ті, хто були проти цієї ходи, вони, в принципі, сказали, так, нас це задовольняє, ми готові там на Бежівки.
Вона була неприйнятна. Було запропоновано з самого початку і Борисоглібський храм, щоб там біля озера, він також не був сприйнятний чомусь. Саме тільки вулиця Ясна. Хоча, якщо б хто були там біля цієї церкви, там ну, максимум зайшло б чоловік 50. Ви бачите, що тут десь ну, більше тисячі людей, більше тисячі. От, а там ну, максимум помістилося би 200 чоловік. І на що був розрахунок, мені теж не зрозуміло.
Під час ночівлі учасників ходи правоохоронці забезпечуватимуть спокій та контролюватимуть ситуацію у Борисполі. Також на території зупинки вірян ведеться відеоспостереження. Юлія Марценюк, Денис Гончар. Новини, телеканал «Бориспіль».